Конструктивні вузли. Послідовність викреслення вузлів починається з того, що ми більш чітко розглядаємо наш розріз і збільшуємо його декілька разів для того, щоб уявити, що знаходиться в тій чи іншій частині нашого розрізу, для того, щоб викреслити невелику частину, яка і буде вузлом. Спочатку ми визначаємо саме, який вузол нам потрібно, викреслюємо його основні контури, потім ми детально пропрацьовуємо наш вузол, показуючи всі маленькі елементи даного вузла, і наносимо розмірні лінії, висотні відноски та вісі. Щоб визначити саме, який вузол ми будемо викреслювати, нам потрібно чітко розглянути наш розріз і уявити, з яких будівельних конструкцій складається будь-яка частина розрізу. Зараз ми бачимо, що наш розріз уже більш чітко розроблений, і ми вже бачимо, що це не просто заштрихована лінія розтину, а ця частина складається з якихось будівельних матеріалів. Ми будемо з вами викреслювати основні будівельні вузли. Це такий вузол, як фундаментний, зараз ми його бачимо на екрані, вузол перекриття та вузол даху. Тобто будь-які два вузли з даного типу ми можемо обрати та викреслити. А ось саме таким чином буде виглядати наш вузол на аркуші. Вам потрібно буде визначитись з масштабом і викреслити більш збільшеним цей вузол. Ми викреслюємо вузли в масштабі один до десяти або один до двадцяти. Ви викреслюєте контур. Зараз ми бачимо фундаментний вузол. Показуємо вимощення, показуємо, де у нас рівень чистої підлоги. Розписуємо, з яких будівельних матеріалів складається даний вузол, показуємо всі висотні відмітки, розміри, вісі, і в кінці ми штрихуємо наш вузол відповідно нормативним значенням, які відповідають тій чи іншій будівельній конструкції. Або, наприклад, якщо ми викреслюємо вузол входу сходів наших, то даний вузол буде виглядати ось таким чином. Ми даємо контур наших сходів, викреслюємо всі арматурні дроти, які у нас знаходяться всередині, показуємо всі розміри, прописуємо кроки між арматурою і таким чином ось виглядають наші вузли на нашому аркуші. Бажаю успіху!